В реальних умовах і в реальних фактах, а не на візі. Тому ми застосовуємо в деяких вагонах е, пісок.
Мгм.
Е, Нам ПЕТ це дозволяє. І ми, да, да, в реальності є, ми проводимо раз в тиждень перевірку.
У вас вони є. Чому хотів зупинити ще? Е, от, е, ну, перейдемо більше до побутових проблем, так?
Повезло так повезло, ну дай Бог вся. Обов'язково послухати вухом, чи є дихання. І можемо підставити щоку для того, щоб його відчути. На початку, де починається у нас живіт. Його можна нащупати у люду-, в любої людини, навіть якщо там, ну не знаю, там сто шістдесят, сто вісімдесят, її можна нащупати. Е, рука знаходиться, е, м, е, посередині, от на, на меч, на мечовидному.
Заступник начальника Дніпровського районного управління полковник Кивлюк. Сьогодні були проведені пожежно-тактичні навчання на Дарницькому вагоноремонтному депо. Було прочитано курс лекцій співробітникам, щоб вони безпечно поводилися під час ремонту, експлуатації трамваю, а також надання першої медичної допомоги в разі необхідності якогось травмування їхнього особового складу. Наочно було показано бойове розгортання пожежних підрозділів по гасінню умовної пожежі. Також були медична служба від головного управління, яка, які фахівці показали, як надавати першу медичну допомогу особовому складу трамвайного депо.